Так, дивіться, забрала нарешті я синові окуляри. Зараз я вам розкажу, покажу і по цінам, і все, що хочете. Так, це чек. І тут все написано. Дивимося, що у нас тут обійшлося. Оправка 1999 гривень, ну 2000 гривень. Скло чи пластик, чи що воно там. Одна лінза 1735, їх дві. Далі йде послуги, підбір рецепт, ну це якщо врач вас огляне, 400 гривень і 150 гривень. Я не знаю, що то 150 гривень ще за щось. В сумі обійшлося зі знижечкою, там знижечку дали 5571 гривня 30 копійок. Ну, я задоволена, того що лікар оглянув, установив, ну як правильний рецепт приписав, рецепт тут далі. Показую вам самі окуляри. Цей чехол нам дали безкоштовно. До чехла серветочка, щоб протирати окуляри. Ну і зараз я відкрию, покажу. Ну, чехол такий не. От, бачите як. У нас вдома є інший чехол. Оце обичні окуляри для підлітка, для дев'ятикласника <laughs> коштують 5571 гривню 30 копійок. Це у нас вже раз, два, три, це четверті. Ну, ми ж кожен раз вибираємо різну форму. Оце отак. Такий обзорчик. Ну і чехольчик доволі такий непоганий. Отак раз, акуратно положили. Ну, там треба ж правильно ж їх положити. Так можна. От. Ну, вони і так, і так лягають. Ви самі вибираєте. Сюди от серветочку положили. Так що я вам рекомендую. Воно, знаєте, як дорого-дорого, ну зато зір. Отак, бачите, тут штуки різні. Ну, я спрашувала, запитувала в лікаря, коли можна зробити цю комп'ютерну, ну, знаєте, на комп'ютері можна зробити таку операцію, чи як вона називається, щоб вирівняти зір, то із 21 року виходить. Оце отак. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла далі.